Бач, як буває, Тополя, мобілізувався для картинки, форма інтерв'ю, замовна пісенька, фортеця Бахмут, коли в Бахмуті ігнорували фортифікації, здоровий глузд, а Сирський змагався з Пригожиним, хто покладе більше людей за стіни одного будинку. А ти співав солоденьким голосом замовну пісеньку і далі спокійно собі звільнився для подальших турне. Фейкова служба, справжня війна, справжній російський шахед, ракета, яка не вибирає, чи ти порішав в університеті, щоб не мобілізуватися, чи ти ВІП із фейковою службою «Карма», написала Мар'яна Безугла в своєму Telegram-каналі про Тараса Тополю, котрий разом із дружиною Оленою Тополею втратили житло внаслідок російської атаки шахедів.
А, зараз.
Одна справа, коли в тебе є запитання до професійної діяльності тієї чи іншої людини. І це нормально – мати питання там, де є багато сумнівів та суперечливих моментів. Інша справа, коли ти абсолютно свідомо починаєш глузувати із людей, коли вони втрачають своє життя. Безуглі ще не забули історію зі студентом. Коли ти починаєш глузувати із людей, котрі втратили свою нерухомість, хочеться запитати: Безугла, ти вважаєш себе безсмертною? Я розумію, що Безугла – це ганчірка офісу. Водночас, завдяки чому Безугла намагається будувати кар'єру, сміючись із тих, хто втрачає своє життя, хто втрачає свої будинки, завершиться тим, що карма обов'язково постукає в двері Безуглої. Буде абсолютний нуль співчуття, тому що такі люди, як Безугла, повинні бути позбавлені мандату народного депутата. Питання, чому усі мовчать і дозволяють Безуглій нести в маси абсолютно антигуманні і неадекватні вислови, за котрі в будь-якій іншій європейській країні Мар'яна вже точно не була би нардепкою. Співчуття сім'ї Тополі. Друзі, тримаємось, надскладний період, працюємо, живемо, розвиваємось. Адже росіяни хочуть нас зламати. Не вийде.